Шановні учні, вчителі, батьки, 8 А клас вітає всіх з днем останнього дзвінка та з успішним закінченням навчального року.
Щирого серця бажаю вам здоров'я, миру та добробуту.
Випускникам реалізації власних здібностей.
Батькам радості від дітей. Педагогам творчої наснаги. Ну а нам
веселих канікул!
Тепер можна 3 місяці насолоджуватись свободою.
Пізно лягати і пізно вставати.
Уроки можна вже не вчити, а тільки бігати, стрибати.
І цілий день на острові купатися.
Як же довго цього ждали!
Безсонні ночі не пройшли даром.
В канікулах, як на безлюдному острові, ніколи не знаєш, який день тижня.
Не потрібно вчити уроки і переживати з приводу запізнення.
На канікулах найприємніше вимикати будильник.
Теплі речі заховали, адже літо вже настало.
Табеля нам вже вручили, батьки голову не відкрутили.
Батьки натхнення нам давали, щоб їхні діти знання мали.
Нас чекає вільний час, адже літо встріне нас.
Прощавай, восьмий клас! Ура!
Надію в серці відшукай, бажання знову загадай, знову загадай, знову загадай. Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Ти спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя є. Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Ти спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя є. Посміхнись небесам і відчуй тепло, не сумуй, залиш усе, що не так було. Запали знову вогонь у своїх очах. Вогонь запали, надію в серці відшукай, бажання знову загадай. Де твоя мелодія нового я? Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.